Шановні майстри, ви збираєтесь виконувати плиточні роботи, ви мрієте про плиткоріз Sigma, і це правильно, треба про щось мріяти, треба до чогось е, досягати. Але у вас немає грошей, і ви думаєте, а який плиткоріз на довжину різу дев'яносто сантиметрів можна купити? До вас, ну, як на мене, гарна новина. На ринку з'явилося аж два плиткоріза на довжину дев'яносто сантиметрів, які, як на мене, достойні уваги. Вони прості, зручні, легкі, е, комплектуються двома лапками, комплектуються ось таким боковим упором. Ну, він е, китайського виробництва і зазвичай він викидається в сміття, тому що він не працює. Тут зазвичай працюють по міточкам, відмітив, відрізав і є щастя. Е, Коротко про ці плиткорізи, що в них оновилося. Е, Це плиткоріз Stark і плиткоріз Haisser. У них однакова ціна і дуже добре, що вони конкурують між собою. Stark агресивно знижує ціну, відповідно Haisser також падає в ціні. А це дуже добре для кінцевого споживача, для вас, майстри. Тепер про оновлення. У мене була претензія про те, що калет, каретки хилиталися, були люфти. Зараз обидві каретки, вони жорстко ходять, легко ходять на підшипникам і немає ніяких хилитань. Каретки фіксуються, ну, для переміщення, де ви не зафіксували, дуже зручно. Коли ви піднімаєте ручку, лапка не відкидається, треба самостійно відкидати. Підшипник по Старку був тут колись чорний, зараз прийшла поставка з білими такими підшипниками. Не підшипник, а різець. Різець у Хейзера, бачите, він такого золотистого кольору. Як на мене, різець, моя така особиста думка, що тут трошки краще різець у Хейзера, але сам різець коштує двісті сімдесят гривень. Його поміняти це запросто. Раніше стояв, повторюю, з чорного кольору. Так, у всьому решта вони повністю однакові. Я так розумію, вони робляться на одному з заводу і мають однакову конструкцію. Шина десять міліметрів товщиною, повнотіла, три сантиметри висотою. І тут, і тут є гумка, щоб ви не вдаряли кареткою. Тут стоїть труба, як ребро жорсткості по всій довжині. Як на мене, досить зручний і досить Просто ріже. Але, але, традиційно є але. Це китайський інструмент, тому його обов'язково просіть перевірити перед відправкою. Шина, якщо воно вигнута, інколи в неї має напругу, і як би ви її не вирівнювали, вона все рівно приймає, ну, неправильну форму, і у вас не вийде чистий прямий різ. Тому будьте уважні, просіть продавця, щоб він обов'язково перевірив. Так що, якщо ви хочете щось дорожче, звісно, пишіть мені, телефонуйте, я надам консультації по дуже багатьом плиткорізам, які є в продажу. Слава Богу, їх дуже багато. Але це не головне. В наш час головне, якщо ти працюєш, то, будь ласка, допомагай З С У. Слава Україні!